Всім доброго здоров'я! Станом на 18 квітня Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал проводить планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС проводила свою роботу комісія з перевірки ядерної безпеки. Фахівці компанії НАЕК «Енергоатом» проводили обходи, огляди. За результатами ядерна безпека на Хмельницькій АЕС відповідає вимогам діючої нормативної документації. Дякую колективу, працюємо далі. На жаль, в громаді є сумні новини. Громада 17 квітня провела в останній життєвий шлях Олександра Венгерця, захисника України, який загинув 29 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине, Запорізька область. Я висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають. Ми маємо все робити для того, щоб наближати нашу з вами перемогу, підтримувати наших захисників. Дякую кожному працівнику Хмельницької АЕС за те, що донатите задля наближення перемоги. Це дає можливість волонтерській групі закуповувати необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники. Так, на тижні, що минає, вдалося закупити матеріальних цінностей на загальну суму 5,6 мільйонів гривень. Це вже традиційно квадрокоптери різних типів, старлінки, засоби зв'язку, засоби для зарядки, акумуляторні батареї, запасні частини, засоби захисту. Все готується для передачі нашим захисникам. Окрім того, в рамках ініціативи «Рій дронів 2» закуплено FPV-дрони розміром 7 дюймів 200 штук, розміром 10 дюймів 200 штук та 69 квадрокоптерів з тепловізійними камерами на загальну суму більше 24 мільйонів гривень. Це все найближчим часом буде наближати нашу з вами перемогу.
Шановне товариство, наближається найсвітліше свято християн, Воскресіння Христове. Я вітаю всіх, бажаю всім нам сили духу щодо того, щоб наближати таку очікувану перемогу і мир в нашій країні. Нехай все здійсниться, нехай буде мир, злагода, всім міцного здоров'я і сили духу. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!